Проблема 25-го року заключається в том, що ринок перенасичений експертами, і кожний учить якої-то своєї унікальної методики, кожний розказує, що тільки його методика сама найкраща, і тільки вона сработає, тільки по його методиці ви зможете набрати аудиторію, зробити крутий запуск. Но багато хто сходиться на одній думці про те, що щоб набрати аудиторію, вам надо в месяц сделать хотя бы 21 Reels. Що таке оцей 21 Reels? Що це за magic? Это какое-то тайное знание, яке нам передали масони, или що? Чи є вообще в цьому яка-то логіка? Як це пов'язано з продажами? Так що давайте беріть собі щось вкусненьке і поїхали. Я Анка Борщ, коуч, психолог, наставник для експертів. Да-да-да, той самий інфоциган, яких ви зустрічаєте везде в інстаграмі. Я така ж, як і всі. За полтора года я виростила свій блог органічний через Reels, без вкладень в рекламу, без таргета і так далі, з 700 подписчиков до більше 16 тисяч. І сейчас мій заробіток в місяць складає плюс-мінус 10 тисяч євро. І тут же в Інстаграмі, кстати, щоб ви понимали, що там я гоню беса, а тут на Ютубі я более серйозний експерт. Так що підписуйтесь обязательно, я там п'ю, курю, матюкаюсь і балакаю на суржику. Если вам откликається, вам до мене. Самой лучшей метафорой вот этого секретного 21, конечно, буде метафора с кубиком. То есть, чем больше вы сделаете кидочков, тем ближе вы будете до выигрыша. То есть, це относится як до создания рилсов, як до продажів, то есть до всього, в принципі, повністю. На цьому відео можна було б уже і закончить. Но если вам все-таки немає чим заняться і вам интересно, чим вот эта вся пьянка-гулянка закончится, то, конечно, ми продовжимо, потому що, додивившись до кінця, ви вже станете на декілька крочків ближче до вашого успішного блога без вигорання, поки ваші конкуренти будуть там шукати якісь магічні схеми. Давайте для начала скажем несколько слов, як же работают вот эти страшні ужасні алгоритми, як вони вообще решают, кого продвигать в рекомендації, кого не продвигать. Ну, начнем з того, що коли ви создали свій Reels, виложили його в своєму блозі, не просто создали і він остався у вас в галереї, не делайте таких ошибок, <laughs> викладаємо в блог, то алгоритм сразу його показує на вашу аудиторію, на ваших подписчиков, на тих, хто вже на вас підписаний. І якщо ці люди реагують на ваш контент, то есть пишут комментарии, сохраняют, репостят, ну, лайки типа хорошо, но вони сейчас не так сильно уже влияют на продвижение, як раньше, то После того, коли ваші люди вже тик-тик-тик повзаємодействували з вашим рілсиком, алгоритми далі його вже підсовують на більше широку аудиторію, вже другим людям, похожим, внимание, на тих людей, хто ваші вот эти вот рілсики покомментировав, полайкав, посохраняв і перепостив. То есть, понимаете, если, например, моя целевая аудитория — це коучі, психологи, значит, я делаю контент, який будуть лайкать, комментировать коучі, психологи. То есть і завдяки цьому я виходжу на широку аудиторію для других експертів, яким теж інтересно просування блогу. В продажах же на самом деле так же само. То есть, если вы сделали який-нибудь один продаж за півроку, то есть люди нічого не поняли, все пропустили, або наоборот, ви постійно там записуєтеся на сесію, на сесію, на сесію, у людей вже іде як банерна сліпота. То есть вони просто не покупають, тому що, ну, це вже для них, знаєте, як білий шум починається. То есть і щоб вашим подписчикам перетворитися в клієнтів, внимание, їм надо з вами тоже 21 доторк, понимаете? Потому що на ринку овер до хера експертів із вашої ніші. І кожен кричить: "Купи в мене лучше, купи в мене краще", понимаете, як немножечко риночок починається. Зачем воно вам надо? То есть і завдяки регулярності що рілсів, що продажів, ваші люди привикають до того, що ви знімаєте рілси, і до того, що ви продаєте щось. Понимаете, людей теж треба обучати немножечко, так же само, як ми обучаємо наші прекрасні, в скобочках, алгоритми. Наступний момент заключається в тому, що коли ви хочете создать один ідеальний рілс, наприклад, в тиждень, як делала це я 2 года назад, цей страх, він паралізує, тому що постійно кажеться, що недостаточно ідеально. І виходить, ви із-за цього не набираєте свою аудиторію, вот і все, <laughs> потому що ви паралізовані, потому що ви не можете регулярно виходити, у вас це создає в мозгі неприятні ощущения, що о боже, блог — це тяжко, о боже, це важко і так далі. То есть возьмите собі сейчас за правило сделать в месяц хотя бы 21 Reels. Я сейчас уже, например, да, уже там с моим досвідом и моим ведением блога, да, как бы, да, вот, чтобы на расслабоне мне нравится вести это все, то я уже сейчас делаю як мінімум 3 рілса в день і як максимум могу і 10 фигануть, если мені є що сказати. То есть, но опять же, качество, да, воно важно, но воно важно больше не в супермонтаже, не в яких-то там локаціях, а більше в сенсах, в том, що ви хочете людям передати і кому именно ви це хочете передати. Це дуже важно. І так же само в продажах. То есть, когда вы хочете сделать, вот сейчас вот запущу там який-нибудь марафончик за 25 євро, і як рубану 10 тисяч євро на ньому, а!
І шукаєте яку-то схему волшебну і думаєте, вот сейчас вот там луна в Овне, Овен во Льве, і я сейчас вот это вот все, сейчас усі тригери туди накидаю, як поїдем, як поїдем. А люди вам скажуть: "Ага, ми тебе не бачили, скільки ти вийшла в блог, що тут чисто попродавати, а довір'я ніякого немає". А почему довір'я немає? А потому що рілсов немає. Немає рілсов, люди до вас не привикли, вони вас перший раз, грубо говоря, бачать, то есть і до побачення, Євробачення. Вот. І именно вот эта вот система 21, вона работает в жизни. То есть хочете нову привычку — 21 день. Хочете виростить блог, набрати подписчиков — 21 Reels в місяць. Хочете продажів, хочете, да, как бы динерчиков, делаем що правильно? Все, щоб чоловік до вас сделав 21 доторк. І тільки через повторюваність цих дій виникає довіра вашого підписчика, який готовий стати клієнтом. Также число 21 формує регулярну звичку. І завдяки цьому ви перестаєте боятися і починаєте проявлятися і знімати ці рілси будь-де, будь то на вулиці, дома, з помитою головою, не з помитою головою. І так же само, когда вы начинаете продавать по системе, но опять же, пожалуйста, не делайте самых банальных ошибок, які делают всі. То есть, що закрыть, типа, допустим, на дорогий продукт только з одного якого-то міні-продукта, то есть не забуваємо про вікна продажів, не забуваємо про продуктову лінійку. Якщо ви не знаєте, що таке продуктова лінійка і про які я зараз скажу помилки, то снизу буде в описанні анкета передзаписі на курс «Продавай як Борщенька 2.0». От на курсі ми отут вот эту всю систему вам розказуємо і показуємо, як це зробити нормально, щоб ви не виглядали як інфоцигані якісь довбані, і щоб люди від вас не відписувались, коли ви починаєте продажі. Вот, то есть, и когда вы уже перестали, да, бояться снимать рилсы нормально на регулярной основі, отут якраз уже паралельно і буде йти те, що ви вже будете продавати в блозі. То есть ви це нормально будете делать. Люди, ваші підписчики, привикають до того, що ви не напарюєте кожен день, нет, ми такого не делаем, no, no, no. І так же само люди начнут понимать, що у вас понятно, що можна купити і почему мені, наприклад, треба именно до вас іти на курс. І отут от якраз починає вся собі системка работать, вот это вот, чувствуєте запах денег? Угу. І от коли у вас ще й продажі почнуть іти на кайфушах, боже, як у моїх студентів, як вони приходили, експерти, боялися, о боже, що скажуть, я вообще в блозі там не продавала, у мене там всього 100 підписчиків, для кого я буду продавати? То есть мы начинаем с ними, да, вот этот вот вкус любви к продажам, к маркетингу, да, наращивать. И все, и всі довольні, і всі кайфують. При создании рилсов можна кайфувати, прикиньте, при ведении блога можна кайфувати, при продажах можна кайфувати і вам, і вашим клієнтам. Понимаєте, яка система інтересненька? Потому що якщо не кайфувати, то тоді я вообще не бачу в цьому всьому смысла. Если не кайфувати, тоді можна зарабатывать деньги где-то в найме и не париться вообще ни о чем. Но если все же Ви чувствуєте, що блог — це ваше і вам хочеться, то анкетка передзаписі в описанні. Як одна моя студентка запустила наставничество по Reels. То есть, і прийшла до мене свіриться і каже: "Мої студенти не получили результата". Я говорю: "Окей". І вона каже, типа, от давай подивимося там на мою програму, може, там щось не то з програмою і так далі. Я говорю: "Окей", кажу, скажи, сколько Reels в місяць поснімали твої студенти? Вона каже: ну там типа 4, 5, 6. Типа ті, хто там сняли хоча б більше 20, то типа да, в тих є результати. Но почему ж не получили результата ті, хто поснімали тільки 5 или 6? І от вам і ответ, понимаете? То есть, мені кажется, наверное, 90% експертів доходять в місяць до вот этого такого от рубежа, наверное, там, не знаю, там 15 Reels, то есть, да, через день вони знімають, то там щось, так от тужаться над тими рілсами, не бачать результата і кидають. Понимаете, не дошовши до того момента, когда система заработает, когда люди начнут включаться, когда вы с другой энергией будете выходить в блог. А от 90% кидають і не понимают, почему так. Вот вам и ответ. І якщо ви подивитеся на мої рілси, і все-таки вам захочеться от посчитать, да, усе от моє количество рілсов і количество тих рілсов, які мені привели хоча б от 300 подписчиков, то на самом деле от этих рілсов, які залетіли і які реально сработали, їх буде 5%. А 90% моїх Reels, вони просто существують. І ви спитаєте: так а зачем? Надо делать тогда только вот эти вот 5%, які залітають. Ну це ж очевидно, Борщ, ну ти що, куку, да, как бы, ну посчитай, ну делай просто такі рілси, які залітають. Но на самом деле вот эти вот 95% вони нужны якраз для лояльності, для моєї регулярності, то есть, щоб я не випадала, щоб я чувствувала, да, відповідальність за те, що я веду блог. А якщо ми не чувствуємо відповідальність, то как бы ні про які продажі, високі чеки довольних студентів, клієнтів ми розговаривать не можемо. Вот, и когда я просто в моменте, в течение дня, да, рассказываю, то есть, что я делаю, куда я пішла, що в мене случилось, як я проходжу які-то факапи, потому що я живу в Іспанії, со мною тут вічно якась фігня случається, як з усіма, мені кажется, нашими за кордоном, то есть, і людям про це просто інтересно знати. То есть я розказую, як я вигоріла, потім поїхала на відпочинок і так далі. То есть, і от это от якраз <coughs> момент, когда человек проваливается в ваш контент, і він вам уже починає довіряти. І тільки після цього, коли людина з вами познайомилась, коли вже людина до вас привикла, коли вже ви їй вмількалися, почали сниться, як я снюся своїм підписчикам, я знаю, бо мені про це пишуть в директ постійно. Тільки після цього, як ви вже визвали у людей почуття і відчуття до вас, вам буде дуже легко продавати. То есть вообще не буде у вас ніякого вот этого внутрішнього конфлікту, що я напарюю. То есть люди вам самі почнуть писати, типа, вау, ти така класна, що в тебе можна купити, хочу все. Итого у нас получается секрет вот Да, числа 21 заключається просто в регулярності і готовності не здаватися при декількох типа неудачах. На самом деле я вже дуже давно убрала із свого лексикона таке поняття, як ошибка, як провал. То есть я це все почала називати спробами. То есть я сделала спробу, я її тепер проаналізую і сделаю в следующий <laughs> раз иначе. Так що, якщо ви теж хочете навчитися вести блог без вигорання, щоб було весело, щоб було по кайфу, щоб це не було вот этим вот мучением, щоб нормально вам вийти, хто сейчас там на 2000 євро вийти на 5000 євро, то есть хто з нуля вийти на перву тисячу євро, і це все без вигорання, тому що дуже важно, я завжди акцентую на том, що ми не должны вигоріти по пути, то есть що зарабатывание не должно стати вот этой гонкою, яка вас буде доводити до нервного срыва. Потому подписуйтесь на інстаграмчик, в описі анкета передзаписі на курс «Продавай як Борщенька 2.0». Стартуємо уже 1 жовтня. Ну і обязательно подписуйтесь, ну а як же, потому що на цьому каналі я теж вас научу, як же продавати як Борщенька.